Всім привіт! Нарешті я прийшла до моря. Так що зараз, поки ще не темно, пройдусь. Людей, до речі, дуже-дуже багато. Таке відчуття, що всі вийшли до моря, до води. А море таке бурхливе, хвилюється. Вау! Ось так виглядає Ланжерон. Людей багато. Так що пройдусь, поки ще не потемніло. І подивлюсь. Да, багато на машинах. Можливо, ще дельфінарій працює. І тому приїхали на виставу. Да, святкові дні, навіть ті, хто не міг раніше, всі вийшли пройтись, прогулятися. Так що пройду. Можна купити каву. Да, людей просто немерено.
Меня старую историю, точившую осознание.
А ще хтось виступає.
Абсолютно каждый стоит своего задания. Сияние миров тончайших льется в плотность эту, открыв поток мироточащий у всех людей планеты.
Прям прямий ефір хтось проводить.
И словно радиоволну сдвигаем частоту. Ведь если и идти ко дну, то только в глубину. Вселенная все прописала, вот уж новый код.
Ігор сьогодні не виступає, бо якось на днях він виступав, була чудова погода, і він виступав увечері. А я пройдусь біля води. Та сонечко сховалось, і вітер починається. А колір води просто неймовірний. Прям бірюзовий-бірюзовий.
Так що зараз поспостерігаємо за морем. Якщо б не рюкзак, можна було б побігати по трасі здоров'я, але рюкзак теж не хочеться ж з пустими руками, там і водичка в термосі теплесенька, і щось є. Тому так. Трошки пройдусь, довго не буду, бо в мене така легенька курточка, то я можу змерзнути. А завтра мені ще Анастасії за справкою йти на табір зранку. Да, колір неймовірний. Бірюза. Бірюза, прям я не знаю, як побачите ви на екрані, але у мене дуже красивий кольор води. Трошки пройдусь, хоча я і так хорошо пройшлась. Але ще тут. Ну, недовго, не буду довго гуляти. Туди-сюди і додому. Тут завжди така ще річушка. З собачками вийшли. В тому році я прям поривалася взяти собаку, а зараз відчуваю, що, можливо, і хорошо, що я не наважилась. Які красуньки в светриках. В светриках такі новорічні прямо. Ой, хто тут новорічний? Хто? Хто новорічний? Ось інше. Ось море. А я тут зараз перелізу. Просто перелізу, щоб не зволікати час. Ось так виглядає. Мені на обкладинку. Секундочку. Почекайте.
Бо фото не роблю, потім роблю скріншот такий на обкладинку. У мене, на жаль, мені здається, самий слабий в мене рекламний такий хід, що в мене на обкладинку завжди немає що поставити. І мені здається, відео, взагалі відео набагато якісніше, ніж обкладинка. В общем, сапожник без сапог. Бо продажник, я вам казала, що ще той. Я ось тут сюди дойду і буду повертати знову в той же бік. Так що тут трошки подивимось, там трошки подивимось, відпочинемо таким чином, бо я вже думаю, що погуляла так непогано. Ой, яка краса! Ну, і що? Красиво. Як піроженка, прям така бліда-бліда голуба, бліда-рожева. Кольори неймовірні. Приємно взагалі прогулятися. По поводу плавати, як ото плавають в зимовий день на Крещення. Я ніколи так не плавала, не знаю, чи це для мене можливо. Ну, прогулятися завжди класно. І також так мені подобається, що в мене є оці відео спогади, коли ти розумієш, що ти робив, і можеш подивитися, що ти робив в такий же самий день в іншому році. І це так, ну, інколи цікаво, що ти проводиш, по-перше, по-різному, ти пам'ятаєш, така бібліотека спогадів виникає. Так що так, я вже тут спригнула, не чекаю. Ще я вважаю, що я самостійна дівчина і намагаюся дуже рідко просити на допомогу. Так що Овен, да. Це, можливо, для дівчини і не так хорошо, але Це факт. Якщо потрібно було десь якийсь гвоздь прибити, це я робила самостійно. Навіть у мене був такий дитячий спогад 31 декабря. І мама з другої зміни повинна була прийти з роботи і погаслі вибила пробки. Я полізла. Там, пам'ятаєте, нужно було так проволочкою розмотати і змінити проволочку. Я полізла і щось мене зупинило, бо якщо б я доторкнулася, б мене просто вбило. Я побігла до сусідів і мені допомогли, бо відчувала, що мені потрібно підготувати, що мама прийде, і потрібно, щоб новорічна ніч була зі світлом, бо в 12 годин вже би ніхто б не допоміг. Так що так. Так що я самостійна була завжди. Фотографують щось, пташки там. Можливо, краще не за будинками спостерігати, а за людьми. Оце таке цікаве спостереження, як по-різному все ж таки люди себе ведуть і так само, як і харчуються інакше. Завжди здається, що ми живемо так само всі, але це взагалі не так. Кожного абсолютно інші звички, погляди. І це також цікаво, такий у кожного свій досвід на все, на все. Навіть от я дивлюсь на своїх дітей, ну вони зовсім не такі, як я, від слова взагалі. Так що ми живемо, і досвід впродовж життя в нас абсолютно різний. І виводи ми робимо різні. І змінюємо свої погляди так само впродовж нашого життя. Так що, можливо, будинки не такі цікаві, як ось персонажі, <laughs> звичайні люди. Бо це теж яскраві індивідуальності. Можливо, знімати більше людей. Тут вже закінчилося мероприятие. Хлопчик вже тут щось зібрав людей, щось розказував їм. І зараз вже сидить, збирається.
Ось так виглядає море. Море хвилюється, але не так холодно, як може здаватися. Що я пробіглась трошечки по-різному подивилась. Все рівно, кожна прогулянка ти щось помічаєш зовсім інше. Бо досвід проживання в центрі міста в мене є. Я жила, але коли ти переїжджаєш, то забувається дуже-дуже швидко. Все. І назви вулиць так само. Так що, коли ти ось з такою навіть прогулянкою з камерою знову починаєш гуляти, це також обогащає, збагачує знання, інтереси, бо взагалі, коли я щось знімаю, я потім, саме потім починаю щось читати більше і дізнаюсь, бо мені дівчата писали, що потрібно готуватися. Немає, сонечки мої, немає часу готуватися, бо я ж не лектор. Я просто живу своє життя і так само хочу пройтись, прогулятися і щось корисне зробити. І, по-перше, за все для себе. Ось такий тут не так криклива музика грає, тому трошечки пройдусь. Можливо, щось змінилося. Така невеличка прогулянка, поки ще не зовсім стало темно. Да, стабілізація, звичайно, вражає. Мені дуже подобається стабілізація, але я з таким розрахунком і купляла, щоб знімати на ходу, знімати з велосипеда, дельтаплана, і сподіваюся, що колись мої мрії здійсняться. В Коблєво до війни я на такому дельтаплані ричащим, чи як він називається, я щось там їздила, <laughs> піднімалася, така невеличка підйом. Мені здається, в Коблєво це було. Це цікавий опит, але шум мотора, він більш такий напружуючий.
Ось так виглядає готель. Вечірній час, і вже буде сонечко вже майже сідає. Я шапку то знімаю, то вдягаю. Якось так пробігла, прогулялася, трошечки змінила обстановку. Хоча, коли виїжджала з дому, я взагалі не знала, що мені, куди мені йти. От просто де зупинилась, де вийшла, там і пішла. Так що такий кожного разу якийсь експромт. Ну і я прийшла саме до будинку сонця, так чи інакше сюди попадаєш. І кожного разу вам його показую, вже не знаю скільки разів, але все рівно показую. Ось такий Доміос Соліс, Домус Соліс, будинок сонця. Хоча мені якийсь чоловік писав, що я не розумію, що я показую, можливо. Але я розумію, що саме тут відбувається схід сонця, і в ці двері повинно бути видно саме сонце. Саме сонце. Так що ось така невеличка прогулянка в мене вийшла. Сподіваюсь, змогла вам підняти настрій. І щось ви змогли побачити, почути, можливо, якось подивитися, можливо, на мене інакше. Це теж немаловажно. Так що пішла я далі. І ось цей чувачок мені дуже подобається. Він раніше стояв на центральному вході в Немо. І в мене є Анастасійчка ще в 2 роки, ось біля цього. Тобто, ну, 16 років точно оцьому чувачку. Його підфарбовують, і він виглядає чудово. Так що, ух, як класно, хлопчик тільки що. Ой, так класно. Молодець. Зробив колесо так класно. Завжди мріяла навчитися колесо, але так і не навчилась я. Жонглювати навчилась, а колесо колись робила, але не ідеально. Зараз можу стояти біля стіни на руках. Біля стіни на руках можу стояти запросто. Так що якісь от те, що ти навчаєшся, чому ти навчився в дитинстві, воно залишається з тобою Мені здається, поки от я бачу, що назавжди. Те, що я навчилась жонглювати, стояти біля стіни, кататися на велосипеді, це такі навички, які дуже довго з нами можуть бути. Ну, скажи, ну тільки відвернешся. Ну, давай. Ні, от відвернуся і буде хвиля така. Не хоче, не хоче. Якось воно там через деякий час, воно повторюється, така величезна хвиля. А зараз цього немає. Вже бачу місяць, і вже така димка-димка, вже рожевість ушла, і тільки підсвіточка видна. Так що на цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Котрий раз, так? Ну, давай вже, давай. Зовсім трошки. Зовсім трошки. Опа. О, молодець, молодець, молодець. Все, гарного настрою. Побігла я далі. Підійматися і додому. Все сяє. Да. Ще новорічні прикраси в них є. Повітряна тривога і зачинена. Угу. Рибалка є, значить рибка ще вже може бути. Так що можна збиратися вже на риболовлю потрохи. Все, пока. Гарного дня, вечора. <laughs> Добраніч. <laughs> У мене вечір, так що то я вам і кажу. Машин дуже-дуже багато. А я вже підіймаюся і буду їхати додому.
Пока за калачом.